Це відео ми з вами почнемо з розпаковки. Зараз зрозумієте чому, а можливо і вже зрозуміли. Бо тут у мене дуже особлива книжка. А точніше дві. Ось вони, мої малятка. Отже, в руках я тримаю одразу два примірника «Неонових богів». Чому два? Тому що це авторські або в моєму випадку перекладацькі примірники. Це, по суті, ті примірники, які погоджено передати людині при заключенні договору. В кожному видавництві ця кількість може відрізнятися, десь, можливо, такого взагалі не практикують, але мені от по контракту мало приїхати два примірника «Неонових богів». І оскільки мені цілих два не потрібно, я собі на пам'ять, звісно ж, залишу тільки один, то другий я вирішила розіграти. Додивіться це відео до кінця, ну або якщо дуже не терпиться, то прокрутіть його до кінця і почуєте там умови розіграшу. А зараз же давайте поговоримо про те, як взагалі так вийшло, що я переклала еротичний любовний роман. Отже, як мене знайшли неонові боги, це доволі насправді кумедна і мила історія. Як багато хто з вас знає, я співробітниця Вівату, однак цю книжку я перекладала не через це, а насправді задовго до того, як прийшла працювати у Віват. Отже, десь 1,5 роки тому, восени 24-го року, власне, я дізналася, що в нашій видавничій справі, в цілому на нашому книжковому ринку, дуже потрібні перекладачі, тому що книжок стає все більше, видавництв стає все більше, багато задач, багато проєктів, потрібні люди. І я собі подумала: окей, я працювала раніше перекладачкою, я добре знаю мову, я постійно читаю таку літературу, чому би мені не спробувати свої сили. Тож я вже, маючи зв'язки з Віватом, вирішила до них звернутися і запропонувати свої послуги і, в принципі, дізнатися, як така співпраця відбувається. Звідки у мене були контакти Вівату? Хтось з вас, можливо, уявив, що я просто написала їм в Директ Інстаграму чи там в іншу соцмережу, але ні, це було не так. Справа в тому, що буквально за декілька тижнів до того Віват мене запросив вести подію по пристрастях Олімпу. Це графічний роман, сюжет якого засновується, власне, на ретелінгу міфу про Аїда та Персефону, або, як в тому перекладі сказано, про Гадеса та Персефону. Я ту подію провела, притому провела навіть двічі, тому що ми потім її ще повторювали в книгарні. Мені це неймовірно сподобалося. І от коли я звернулася до Вівату, сказала, що я б хотіла для вас щось перекласти, якщо я вам підходжу по своїй кваліфікації, вони мені сказали: гаразд, зроби тестове завдання, це нормальна практика, спочатку тестове, а потім вже виноситься рішення. І у якості відсилки на те, яку подію я вела, мені запропонували тестове по неоновим богах. Мовляв, там Аїда Персефона, тут Аїда Персефона, плюс Марія любить любовні романи, чом би і ні. І так вже вийшло, що от саме по цій книзі я зробила тестове. Видавництво воно сподобалося, як ви розумієте, і я не чулася, як вже за пару тижнів сілася перекладати всю цю книжку від початку до кінця. Перекладала я її десь 4 місяці, я вклалася в дедлайн, навіть його випередила чи то на декілька днів, чи то на тиждень, щось таке. За цей час я встигла повністю Перекласти книжку і також її вичитати. Десь останній тиждень от роботи над нею я присвятила тому, що перечитувала її, підправляла всілякі косяки, перефразовувала всілякі речення, які мені не дуже подобалися, і так далі. Працювала, я вам чесно скажу, майже без вихідних, оскільки для мене це була не основна робота. Основна робота у мене вже і без того була, от на повний робочий день, і плюс також є канал, який забирає, ви навіть не уявляєте, скільки часу. Тож мені було відверто важко. Я знала, що щодня у мене є певна норма сторінок, я вирішила от саме з перекладами рахувати сторінками, не словами. Так от, у мене є певна норма сторінок, яку я маю за день перекласти, щоб вкластися у свій дедлайн, а бажано його трішки випередити, щоб знову ж таки встигнути перечитати, перевірити, чи все гаразд і так далі. І от так і вийшло, що я працювала без вихідних, по суті, робила три роботи. Але це була дуже цікава робота. От мені сподобалося перекладати. Це, знаєте, для мене виявилося зненацька от ніби такою суперкрутою вправою, ні, не на переклад, на письменство. Тому що от процеси місцями дуже схожі, ти щодня маєш сідати і строчити той текст, і думати про те, як ти щось скажеш, як ти сформулюєш ті чи інші думки. Єдина відмінність, що тут тобі не треба думати про те, які думки ти маєш описати, які події ти маєш там вигадати, бо все ж за тебе вигадано. Твоя задача зосередитися на тому, як ти це робитимеш. І це та ще задача, зважаючи на те, що жодна мова не є ідентичною, в кожній мові є вирази, які не існують в іншій мові, в кожній мові є свої нюанси. Тут у нас, в принципі, аналітична мова проти синтетичної, аналітична – це, якщо що, англійська, синтетична – це українська. Синтетична, якщо що, не означає, що це як синтетика, типу, з якоїсь не такої тканини. Ні, це просто такий термін для позначення деяких мов. Наприклад, в англійській у нас немає відмінювання, на відміну від української. Також в англійській у нас наче і є жіночі та чоловічі роди, але в процесі речення часто цього не видно, тому що там, де у нас народ вказує, наприклад, закінчення слова, в англійській такого немає. І таких деталей от просто маса. Я вже мовчу про ідіоми, про гру слів і так далі. Тож це завжди задача з зірочкою. Десь простіше, десь складніше, але це дуже челенджово для мозку, і ти дуже сильно прокачуєш свої навички, ну, банально формулювати речення, формулювати думки, підбирати синоніми. Ти вчишся на прикладі оцих от текстів, як писати певні сцени. Наприклад, я до цього не мала досвіду написання еротичних сцен, бо в моїй дебютній книжці «В білій кімнаті» таких сцен немає. Вони там просто мені здалися, по-перше, не дуже доречними, а по-друге, я банально не знала, як їх написати так, щоб мені воно сподобалося. Так, я багато таких сцен читала, але ж не писала. Плюс читала я їх, як правило, англійською. Тож в цьому для мене теж було своєрідне тренування. Завдяки тому, що тут є багато еротичних сцен, я їх перекладаючи, вчилася паралельно для себе їх і писати. Я для себе відмічала певні слова, які я хочу уникати, або слова, на які навпаки хочу зробити наголос, які можна вживати, бо вони вписуються в настрій такої сцени. В принципі, якщо говорити про еротичні сцени, я знаю, що всім цікава ця тема.
От для мене це був особливий челендж цього перекладу і в той же час найбільша його принада. Я настільки нервувала перед перекладом таких сцен, що я собі навіть одразу наперед прогуглила, ну точніше Ctrl-F-нула, де саме ці сцени починаються. Я це по ключовим словам зробила, скажімо так. Саме тому я знаю, що слово «клітор» тут зустрічається 27 разів, принаймні в оригіналі. І я морально готувалася до того розділу, де все це почнеться. І коли почалося, я теж дуже переживала, але мені здається, я впоралася. Принаймні, я дуже пишаюся тим, що у мене вийшло в результаті. Бо це виявилася задача, знаєте, навіть місцями складніша, ніж я очікувала, а я очікувала, що буде складно. Чому складніше? Тому що поки я готувалася до перекладу еротичних сцен, я доволі багато шерстила наші словники, різні сайти синонімій, навіть опитувала своїх знайомих про те, які слова, які епітети, метафори, порівняння або, в принципі, просто от які слова вони використовують для того, щоб описати чиїсь статеві органи, яку еротичну лексику вони використовують. Всі мої дослідження показали доволі неприємну картину, неприємну для нашої мови і нашого суспільства, скажімо так. Я виявила, що в той час, як для чоловічих геніталій існує просто неймовірна кількість синонімів, і ці синоніми будуть суперрізними, якісь будуть жартівливими, якісь вихвальними, якісь лайливими, якісь еротичними, якісь просто анатомічними. Для жіночих все виявилося значно сумніше. Є матюки, той випадок, де ми жіночі геніталії використовуємо у якості лайливого слова, всі ми знаємо ці слова. Є анекдотичні варіанти, є якісь езотеричні, які мало кому відомі, крім дуже специфічної аудиторії, невеличкої, яка саме по езотеричним тематикам, тобто не щось, що відомо загальному широкому читачу. І є також принизливі слова, ну і, звісно, анатомічні. І, власне, все. Я зрозуміла, що як таких саме еротичних слів для жіночих статевих органів дуже мало. От прям критично мало. Хтось навіть скаже, що їх взагалі нема. І, в принципі, ми це і бачимо по нашим сучасним перекладам еротичної літератури. Ми зараз в процесі, по суті, формулювання цього словника, тому що до того суспільство в ньому не бачило потреби. Ну, от жіноча насолода і жіноче тіло не були настільки важливими, щоб для них вигадати банально декілька класних слів, які б вписувалися в еротичну атмосферу сцени. Ні, нащо? Можна ж це або лайкою якоюсь обізвати, або якимось смішним словом, або просто анатомічним словом. Мені всі ці варіанти не подобалися, бо, знаєте, анатомічне слово, типу піхва чи вульва, воно одразу у багатьох читачів викликає відчуття, ніби вони знаходяться на прийомі у гінеколога. Нетипові слова або лайливі слова, вони також вибивають з настрою і виглядають або якось просто не в тему до сцени, або викликають сміх, або відчудження. І, типу, хотілося всього цього уникнути. Хотілося уникнути крінжі, не крінжово перекласти ці сцени. Тож я прямо дуже зосереджено працювала над цими моментами. Є слова певні, яким я не вигадувала жодних епітетів. Вони, от, в принципі, у нас прижилися в мові більш-менш так, як вони і мають вживатися. Це член та клітор, кому цікаво. І так, це свого роду теж анатомічне, але це той виняток, точніше ті два винятки, які вже вийшли поза анатомічне семантичне поле і вживаються, в принципі, в побуті, в описах, в сценах таких і так далі. Тобто вони у людей не викликають асоціацію з гінекологічним кріслом або кріслом уролога, і на тому дякую. Але є також інші слова, от з якими були, ну не те, що проблеми, мені було важкувато спочатку. Наприклад, слово, яке дуже часто використовується от в оригіналі цієї історії, і воно, в принципі, супер розповсюджене в англійській мові саме в такому контексті, це pussy. Я думаю, я тут нікого не здивую. І я зрозуміла, що з усіх варіантів, як я можу перекласти це українською, найбільш притомним і, по суті, єдиним адекватним мені видається прямий переклад – це кицька. Так, не всі з нас звикли називати оце жіноче місце кицькою, я розумію, але от pussy буквально означає кицька. І наскільки мені відомо, в інших іноземних мовах часто для жіночих геніталій також використовується аналог оцього от самого слова. І я собі подумала, окей, ну чим українська гірше? Якщо вже в купі мов оце отак називають, якщо в оригіналі це так написано, значить і у нас воно так буде. Тож саме таке слово ви зустрінете на цих сторінках, якщо що, інших епітетів там у мене немає, от саме ефемізмів якихось, воно називається все так, як називається в оригіналі, або своїми справжніми назвами. Тож ніякого там велосипеду чи чогось хитромудрого, чи чогось суперлокального, незвичного вуху я не вигадувала, якщо що. Але ж треба розуміти, що еротичні сцени в цілому це не тільки оці 3-4 слова, це значно більше, це описи рухів, це описи в цілому тіл людей, їхніх думок, їхніх почуттів. Це все дуже-дуже важливі нюанси, які також створюють певний настрій. І, Боже, я викладалася просто при описі цих сцен, ну, напевно, на всі 100, а може на всі 120% своїх можливостей. Я настільки корпіла над кожнісіньким словом, ви б це бачили. В принципі, я вважаю, що перекладати еротику та гумор – це якась особлива задача. От тут особливо важливо передати настрій. От знаєте, переклад може бути максимально художнім, ігноруючи, наприклад, послідовність слів, яка є в оригіналі. В принципі, часто от при перекладі художньому треба ігнорувати, навпаки, навіть послідовність слів, тому що мови, знову ж таки, побудовані по-різному. Але так чи інакше, я при перекладі таких сцен могла взяти не найближчий переклад слова, наприклад, а якийсь синонім, який в порядку синонімічному стоїть, наприклад, трішки далі, але, на мій погляд, краще відповідає настрою сцени і тому, що герой чи героїня хотіли передати, бо мені найбільш важливо було передати характер сцени, її атмосферу. От чи у читача з'явився той самий настрій, який ця сцена має викликати. І так, місцями це було непросто, тому що, знову ж таки, мови дуже різні, і наші вуха та очі до деяких фраз та виразів не звикли так само, як вуха та очі англомовного читача. Але я старалася. Я, в принципі, знаєте, коли взялася за цей переклад, то свого роду відчула певну соціальну відповідальність. От знаєте, що Оскільки у нас зараз створюється оцей от словник, оцей от лексичний мінімум для еротики, по загальній реакції читачів на еротичну літературу, особливо перекладну, ми зараз розуміємо, які слова працюють, які не працюють. Так от, я просто подумала, що от я влітаю в цей процес і, відповідно, можу якось до нього докластися, можу зробити свій внесок і показати, як би я це зробила. І це була така і додаткова відповідальність, і в той же час додаткова мотивація. Тому що мені здалося, що це класна можливість зробити щось корисне таким от нетиповим способом, скажімо так. І також трішечки відволікаючись від перекладу, хочу сказати стосовно безпосередньо цієї історії, можливо, хтось з вас ще не знає, про що вона, яка вона і що це за жанр. Вам може здатися, що це темний любовний роман, бо у нього відверта така от натякаюча на це обкладинка. Хтось думає, що це фентезі, але ні, це ні те і не інше. Тут у нас дійсно ретелінг міфу про Аїда і Персефону в такому міському сетінгу, в сучасному світі, але це не як доторк темряви Скарлетт Сенклер, там саме є і магія, і ці дійові особи, вони безпосередньо боги з магічними здібностями. А тут же ж у нас все не так. Тут у нас люди, і так, їх звуть Аїд, Персефона, Зевс, Деметра і так далі, як пантеон богів на Олімпі. Однак в даному випадку це здебільшого їхні посади. Себто деяких персонажів дійсно з народження так звуть, наприклад, Персефона народилася Персефоною, вона не заходила на посаду Персефони, але Зевс, Деметра, Аполлон і інші боги, вони саме зайшли на цю посаду. На них були інші Зевси, інші Деметри і інші Аполлони. Деякі посади тут спадкові, деякі посади виборні, по демократичному голосуванню. Сам по собі Олімп – це місто, а не гора. Саме тому в книзі можна побачити, що я пишу не на Олімпі, а в Олімпі, тому що там нема на, там нема возвишеності, це просто місто. Є дуже багато тут відсиланок на інші міфи, але знову ж таки ці відсиланки, вони не фентезійного характеру. Тобто до фентезі цієї книжці дійсно дуже-дуже далеко. Тут є малюсіньке магічне припущення, таке прям мінімальне, на одне речення, але я б сказала, що воно не тягне навіть на те, щоб назвати цю книжку паранормальним любовним романом. Тож для мене це просто сучасний любовний роман, еротичний любовний роман. І ні, він не темний, він дійсно дуже відвертий, тут багато гарячих сцен, і ці сцени часто не тривіальні, не тільки про місіонерську позу за зачиненими дверима. Тут досліджується тема певного кінку, але все по згоді, все проговорюється словами через рот. Всі дії дуже подобаються всім учасникам, і, в принципі, стосунки Аїда і Персефони мені видаються супер здоровими. Вони все проговорюють, вони добре один до одного ставляться, з повагою, з бажанням, вони хочуть догодити один одному, і От мені це сподобалося. В принципі, Кеті Роберт часто любить писати таких собі green flag ів, хоча і не завжди у неї є книжки, де чоловіки себе поводять і як червоні прапорці, але конкретно тут Аїд — це просто такий, знаєте, золотистий ретривер в оболонці добермана, я б сказала, бо тут у нас є троп сонечко то буркотун, Аїд у нас виступає за буркотуна, але у нього золоте серце, і він дуже-дуже класний мужик. Тож, якщо що, ви можете не боятися, тут не буде ніякої чорнухи, не буде нічого такого, знаєте, що викликає неприємні мурашки по тілу. Нічого подібного. Книжка читається легко і швидко, і, напевно, якби я її не перекладала, а просто сіла читати як звичайна читачка, то це зайняло б у мене, ну, максимум 2-3 вечори. І це при тому, що я не швидко читаю сама по собі. З нею ви класно відволічетеся, налаштуєтеся на певний лад, скажімо так, і плюс у неї планується багато продовжень, тому що це ціла серія. На даний момент вийшло чи то 8 книжок, чи то 9. Я збилася з рахунку в певний момент, там слідкувала за цим на Гудрідз, але збилася. Кожна частина розповідає нам про когось іншого з цієї олімпійської тусовки, оскільки богів багато, точніше, ну, в даному випадку це не прям боги, а люди, які носять ці імена, але ви зрозуміли. Десь ці історії про парочки, десь вони про групу людей, тому що, звісно ж, Кейті Роберт по-всякому досліджує людську сексуальність, скажімо так, і різні види стосунків любить відображати. Тож там в наступних частинах десь буде реверсивний гарем, десь це будуть квірні історії, десь звичайні гетероісторії, десь сапфічні. Коротше, там у неї прямо все на світі. <laughs> На кожного читача знайдеться, одним словом. І, власне, це, напевно, все, що я можу вам розповісти про свій досвід пізнання цієї книжки через переклад. Якщо вам ще щось цікаво, про щось я не згадала, то запитуйте в коментарях, я там же вам і відповім. А поки нагадаю, що от у мене є мій другий примірник, і його я хочу сьогодні розіграти. Умови дуже прості і класичні. Ви маєте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал і залишити коментар, в якому ви маєте написати, що берете участь у конкурсі. От, власне, і все. За тиждень я рандомно оберу переможця, і якщо що, то всі умови з датами також продублюю в описі під відео. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Сподіваюся, що він вам сподобався, що був цікавий. Якщо, знову ж таки, я щось забула розповісти або не уточнила і вам хочеться дізнатися, то задавайте свої питання в коментарях, я вам радо там відповім. А наразі дякую вам за увагу, бажаю успіху в конкурсі і до зустрічі!